Всім привіт, друзі! В цьому випуску Забарний допоміг Борнмуту розгромити Фулгем. Довбика хочуть купити три клуби з Англії. Зінченко обирає між двома клубами, коли буде трансфер. Жирона встановила шалений цінник на Циганкова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український Ютуб разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Український футболіст, який провів за збірну України три матчі, цієї зими може перейти до нової команди. За ексклюзивною інформацією «Спорт-Арена», захисник празької Славії Тарас Качараба зацікавив Бані Яс. Клуб з ОАЕ активно проявляє інтерес до двадцятивосьмирічного гравця і навіть готовий взимку зробити трансфер оборонця. Вказується, що й сам Качараба не проти змінити клуб та чемпіонат. Наразі Бані Яс йде на восьмому місці в чемпіонаті ОАЕ, який не так давно, у дві тисячі двадцять другому році, виграв Сергій Ребров разом із Аль-Айном. Інтерес до Артема Довбика зростає, як повідомляє фічерс крапка нет. Неймовірна гра Довбика у Жироні не залишилася непоміченою в А П Л. Одразу три англійські клуби націлилися на українського форварда – Фулгем, Вестгем і Астон Вілла. Раніше повідомлялося про інтерес до Артема з боку Інтера, Атлетико Мадрид, Роми. У поточному сезоні Довбик провів двадцять ігор за Жирону, у яких відзначився дванадцятьма забитими м'ячами та шістьма гольовими передачами. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно високо оцінив потенціал та гру Мудрика. В інтерв'ю офіційному сайту Челсі наставник англійців пояснив, чому є великим шанувальником українця. Він фантастичний хлопець і така хороша людина. Мудрик дуже автентичний і справжній. Я можу тобі сказати одне: Михайло дуже чесний і заслуговує довіри, а також щирий і спонтанний хлопець. Я, звичайно, довіряю йому як людині. Мудрик знає, що йому потрібно продовжувати вдосконалюватися. Він ще молодий і збирається розвиватися, тому що в нього є якість. Він гравець, який у своїй еволюції добре справляється, і ми дуже щасливі. Впевнений, що з часом Михайло стане надзвичайно важливим гравцем. Він уже є важливим гравцем, але він збирається значно вдосконалюватися, тому що потенціал величезний, сказав Почеттіно. Шахтар зберігає тверду позицію у питанні ціни Георгія Судакова. Керівництво гірників не буде навіть слухати пропозиції до тридцяти п'яти мільйонів євро, інформує Туто Джу з посиланням на Євроспорт. Головним претендентом на зимовий трансфер Судакова залишається Ювентус. Туринці готові заплатити тридцять п'ять мільйонів євро у разі розбивання суми на кілька платежів. Клуби повинні розпочати переговори у найближчі тижні. Нагадаю, Судаков у нинішньому сезоні провів вісімнадцять матчів, оформивши три голи та один асист.
Віце-капітан збірної України Олександр Зінченко зацікавлений у кількох клубах з англійської прем'єр-ліги та інших чемпіонатів. Захисник Арсеналу може розпочати наступний сезон у новій команді. Сам Зінченко ще не ухвалив рішення щодо свого майбутнього, повідомляє Daily Mail. Тренерський штаб лондонського Арсеналу може продати декілька гравців наприкінці цього сезону. Мікель Артета готує оновлення команди та посилення канонірів на всіх позиціях. Гроші від продажу футболістів будуть спрямовані на купівлю новачків. Контракт українського захисника з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Каноніри можуть відпустити Зінченка набагато раніше, якщо отримають вигідну пропозицію щодо Олександра. У послугах українського футболіста зацікавлені клуби з Англії, Італії та Іспанії. Проте сам Зінченко не хоче виступати за інший клуб А П Л. Найбільший інтерес до гравця виявляє туринський Ювентус. Туринський клуб стежить за грою українця та готується до переговорів щодо його трансферу наприкінці сезону. Мадридський Реал змушений підписати центрального захисника. Увага вершкових припала на оборонця Баварії Матейса де Ліхта, повідомляє Фабріціо Романо. Іспанський клуб уже навіть провів перші перемовини з мюнхенцями щодо трансферу гравця. Реал готовий заплатити за футболіста сімдесят мільйонів євро. Цього сезону де Ліхт зіграв в одинадцяти матчах за Баварію, у яких відзначився голом. Виліт Мілана з Ліги чемпіонів змусив керівництво клубу замислитися над заміною головного тренера. За інформацією Републіка крапка ай ті, екстренер Шахтаря Де Дзербі серйозно зацікавив Мілан. На думку італійців, фахівець став справжньою сенсацією в А П Л. Також зазначається про інтерес до Де Дзербі з боку клубів із Саудівської Аравії. Жирона відпустить Циганкова лише за дуже великі гроші. Як повідомляє фічажес крапка нет, Жирона вкотре підвищила ціну за гравця збірної України Віктора Циганкова. Наразі іспанці хочуть за трансфер Циганкова щонайменше п'ятдесят мільйонів євро. Клуб сподівається, що його ринкова вартість буде зростати і надалі. У поточному сезоні вінгер провів шістнадцять ігор за Жирону, у яких відзначився трьома забитими м'ячами та трьома гольовими передачами. Український журналіст Ігор Циганик назвав терміни відновлення лідера київського «Динамо» Андрія Ярмоленка. Ярмоленко на початку року повинен повністю відійти від травми та почати працювати над своєю фізичною формою. Андрій націлений вже навесні повністю відновитися та грати на найвищому рівні, розповів журналіст. Нагадаю, що Ярмоленко відновлюється з початку жовтня, коли йому було зроблено операцію на коліні. Ярмоленко цього сезону встиг забити чотири голи та зробити результативну передачу.
В рамках дев'ятнадцятого туру англійської прем'єр-ліги Борнмут приймав Фулгем. За вишень з перших хвилин матчу зіграв українець Ілля Забарний. Борнмут виграв матч з рахунком три нуль, повідомив портал Новини Лайв. Попри активний початок матчу, перший гол Борнмут забив лише на сорок четвертій хвилині. У ході швидкої контратаки Клюйверт отримав м'яч на лівому краї воротарського майданчика і пробив голкіпера. На шістдесят першій хвилині Борнмут заробив пенальті, яке реалізував Соланке. На шістдесят шостій хвилині Ілля Забарний віддавав пас через усе поле на Соланке та виводив нападника віч-навіч із голкіпером. Але Домінік не зміг завдати удару. Яку ж передачу видав українець? Під завершення матчу рахунок розгромним зробив Сіністера, який здалеку пробив у правий кут воріт. Забарний відіграв весь матч та отримав від авторитетного статистичного порталу WhoScored один з найкращих балів у команді – сім цілих п'ять десятих. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!